Зелена трава у парках, квітнуть першоцвіти та дерева. Від сьогодні у Херсоні температура повітря становитиме до 20 градусів тепла в день, розповів начальник обласного гідрометеорологічного центру Юрій Кіріяк.
24 по 28 березня ми очікуємо доволі комфортні погодні умови. Тобто денні температури будуть десь в межах 17-20 градусів тепла. Це доволі комфортно, справжня весна, тому можемо насолоджуватися цією погодою.
Кінець березня, початок квітня, за прогнозами синоптиків, має бути прохолодним. Після кількох днів теплої весняної погоди температура повітря знизиться.
Десь після 28-29 буде зниження температури з нічними показниками десь в районі 0 градусів. Тобто знову падіння температури практично на 20 градусів. І оця температура з денними десь, цей період з денними температурами десь 5 градусів тепла, а нічними близько нуля, вона потримається десь аж до початку квітня.
Температурні коливання у 20 градусів для Херсонської області звичні, каже Юрій Кіріяк. Що стосується метеорологічної весни, то вона цього року спостерігалась фактично весь рік.
Що стосується метеорологічної зими, то хочу сказати, що в цьому році вона практично не наступала. Тобто ми не зафіксували стійкого переходу через 0 градусів. Да, були короткочасні зниження температури, які ми фіксували, але зими в нашому розумінні справжньої метеорологічної зими на території Херсонської області не було.
Аналогічна синоптична ситуація в області, додає Кіріяк, спостерігалась 2 роки тому.
Така ж сама ситуація спостерігалася і зима з 19 на 20 рік. Тобто це вже, скажімо так, стає нашим, скажімо так, звичайним ділом, тому що глобальне потепління, його наслідки ми відчуваємо на території нашої області.
Також, згідно з прогнозами обласного гідрометеорологічного центру, у наступні 10 днів не очікується значних опадів та посилення швидкості вітру. Катерина Гончаренко, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон.